Свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 208-й день з початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я хочу подякувати всім представникам медіа за те, що висвітлюють цю війну, висвітлюють і говорять правду про неї і про героїчний супротив українського народу. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О 12-й годині до нас завітає Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України, і ми будемо говорити про стабілізацію валютного ринку, будемо говорити про курс гривні, про роботу банківської системи в цілому. А прямо зараз я хочу представити вам нашого спікера, це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. І пропоную розпочати нашу розмову з того, як пройшли жнива в Україні. Пане Тарасе, прошу.
Дякую. Вітаю шановних учасників прес-конференції. Оскільки в нас відбувається такий рік, поділений на два сезони, то в нас є посів ярих та озимих культур і, відповідно, є збір ярих та озимих культур. І зараз ми в межах і посіву, і збору якраз посередині знаходимося відповідних сезонів, можна зробити певні проміжні підсумки. Перш за все, можна вже чітко сказати, що наші героїчні аграрії завдяки Збройним силам України і деокупації значної частини ще весною території вдалося максимально використати можливості цього року для посіву. І в кінцевому результаті все-таки було посіяно 80% до площ попереднього року. Хоча очевидно, що на початку війни були ризики, що буде посіяно всього 50-60%. Деокупація Чернігівщини, Сумщини, Київщини допомогла. І ми бачимо зараз позитивні сигнали, що деокупація Харківщини допоможе з озимими культурами. Отож, було відсіяно 80%. Фактично це досить гарний показник, враховуючи війну. І також вже можемо говорити про перші результати, оскільки рання група вже фактично зібрана. В цілому хотів би зазначити, що ми очікуємо цього року врожай зернових та олійних культур близько 67 мільйонів тонн. На жаль, звісно, не рекорд, у нас рекорд не був минулий рік, але хотів би сказати, що це все рівно один з топ-5 кращих показників за 30 років. Тому, враховуючи, що у нас війна, ще раз підтверджуємо, що аграрії зробили по максимуму. З цих 67 мільйонів приблизно 50-52 мільйони тонн зернові культури за зернобобові і приблизно 15-17 мільйонів тонн олійних культур.
По першому блоку ранньої групи вже жнива завершилися. Пшеницю збір завершений, намолочено приблизно 19 мільйонів тонн при середній врожайності понад 40 центнерів на гектар. Зразу хотів би зазначити, оскільки пшениця – це критичний з точки зору продовольчої безпеки продукт, наше внутрішнє споживання двох типів пшениці, фуражної і продовольчої, становить близько 7,5-8 мільйонів тонн в рік. Тобто навіть в цей час у нас зібрано понад два рази більше, вже зібрано, вже фактично є воно на елеваторах, на складах, ніж наша річна потреба, тому жодного загрози дефіциту немає. Ячменю намолочено 5,5 мільйонів тонн, це перш за все кормова культура, також цього більш ніж достатньо для внутрішнього споживання, яке по ячменю становить там близько 2,5-3 мільйонів тонн. Тому наше тваринництво буде забезпечено кормами. І така культура, яка зараз ще в процесі, але постійно увага українців прикута, як гречка. Так, ми фактично по гречці вже намолочено близько 60 тисяч тонн. І це всього 1 третя, 35-40% від посівних площ. Що це говорить? Що ми можемо очікувати цього року виробництво гречки близько 140, навіть зараз врожайність підвищилась, можливо, навіть 150 тисяч тонн при кінцевому зберіганні, коли внутрішнє споживання 100-110 тисяч, враховуючи, на жаль, імміграцію і зменшення споживачів. Тобто ми можемо сказати, за останнє десятиріччя вперше вийти з виробництвом гречки в півтора рази більше, ніж внутрішнє споживання, навіть сформувати стратегічний запас. На жаль, останні 5 років ми 30-40%, в залежності від року, імпортували. Тому тут аграрії відгукнулися на заклики споживачів від держави, дійсно суттєво збільшили посівні площі цієї весни. І така не прямо пов'язана з споживанням олійна культура, як ріпак озимий, також завершено вже повністю обмолот, намолочено 3,1 мільйонів тонн, що знову ж врожайність на рівні минулого року є дуже гарним показником. Три культури, які мають великі посівні площі, старт збору тільки розпочато, це кукурудза на зерно, соняшник і соя. Звісно, що при цьому, що зібрано зараз там від 5 до 10% рано ще говорити про кінцевий валовий збір, але бачимо, що наразі врожайність є гарною, враховуючи всі умови, і очікуємо також, що в кінцевому результаті буде гарний врожай цих культур. Підсумки по них ми вже зможемо зробити остаточні, об'єктивно, кінець листопада, початок грудня, тому що цього року на 2-3 тижні вегетація розпочиналася пізніше, ніж в класичний календарний рік. Крайня з точки зору врожайності, де ми зараз в процесі, це копка цукрових буряків. Уже наразі 3,5% накопано. Це ще не показник щодо валу, але врожайність понад 500 центнерів на гектар, що дає нам можливість змоделювати виробництво близько 1 100 000, можливо навіть 1 200 000 тонн цукру. Знову ж, коли в нас внутрішнє споживання становить приблизно 1 150 000 тонн. Ну, треба дивитися, бо є міграція, але не більше. Тобто цукром вітчизняним також повністю українці будуть забезпечені. Ми зазначили, що в нас є два основних періоди – посів і збір. Уже зараз розпочатий посів озимих культур. У нас є три основні озимі культури – це з зернових пшениця та ячмінь, і з олійних це ріпак. Ріпак в даному відношенні починається сіятися швидше, раніше, він вже з серпня активно сіється, тому станом на сьогодні вже 90% прогнозованих площ посіяно, це близько 840 тисяч гектарів. Тут ми можемо говорити, що йдемо вже до завершення посівної. Пшениця і ячмінь тільки розпочинаються, і ще у нас жито також озиме. Всі вони розпочинаються, посівні площі не більше 5%, але це нормально, це для цього періоду року. Тим більш зараз бачимо, йдуть інтенсивні дощі майже всій території України, що сприятиме сходу і потім формування відповідної гарної вегетації. Тому все-таки очікуємо, що буде гарні так само показники по врожайності озимих культур в майбутньому. Площі, які прогнозуються, всі достатні для того, щоб сформувати необхідний продовольчий запас наступного року. Ми чуємо, дивлячись на виробництво цього року, що в нас там в 2,5 рази більше споживання. По кукурудзі ми очікуємо виробництво понад 3 рази більше, ніж споживання, там десь 1,5 рази. Тобто це говорить про те, що в нас є потенціал для експорту. Знову формується суттєвий потенціал для експорту. В нас цього року, на 1 липня, як маркетинговий рік, було надзвичайно великі перехідні залишки, понад 20 мільйонів тонн, які також є потенціалом, і нове виробництво це підтверджує. Тому тема експорту залишається далі дуже актуальною для того, щоб вивести вирощене збіжжя. З відкриттям зернової ініціативи ми бачимо, що цифри зростають досить суттєво.
І можна так, якщо змоделювати, ми бачили липень в нас там 3 мільйони тонн, це ще було без зернової ініціативи. В серпні ми вже виходили на 4,5 мільйони тонн з зернової ініціативи по місяцю. Зараз дивимося, що, скоріш за все, можемо вийти станом на ті цифри, що такий же темп буде, як відбувся за там 18 днів, змоделювати на місяць, то можемо навіть вийти на 5400, 5,5 мільйонів тонн. Надіємося, що форс-мажорів не буде і така цифра буде досягнута. Що це означає глобально? Це вже ми наближаємося ближче до необхідного середньомісячного темпу експорту, який у нас був в мирний час. Попередні роки він складав від 6 до 7 мільйонів тонн у місяць, в залежності від пори року, там, інтенсивності. Але якщо ми вийдемо на середню хоча б 6 мільйонів тонн, це буде величезне досягнення усіх учасників процесу. Тому рухаємося до цієї цифри. А знову ж, звісно, що велика цінність зернової ініціативи. Фактично по ній вже експортовано 3,6 мільйонів тонн продовольства, яких майже 2 мільйона тонн у вересні. Тобто ми розуміємо, що у нас так цифра зростає, перш за все через цей коридор. Також важливо, що географія є широка з точки зору, куди експортується. Ці 159 суден їхали як країни Азії, Африки, Європи. Всіх прикута увага, перш за все, всіх відправляється до Африки, тому що ми бачимо, на жаль, також, як і в Україні багато важких новин, так само з Африки, але в частині голоду, перш за все, де мільйони людей від цього страдають. Уже 23 судна туди були направлені з 640 тисяч тонн продовольства. Це вже станом на сьогодні за цей порівняно короткий час діяльності зернової ініціативи. І серед цих суден дуже важливо, що вже близько 100 тисяч тонн це безпосередньо як гуманітарна допомога під патронатом ООН в країни Ефіопії та Ємену. І ще ООН уже зараз анонсувало план закупівлі мінімум 190 тисяч тонн. І ми бачимо, що багато партнерів міжнародних продовжує збір коштів для того, щоб допомогти цим країнам подолати голод, який трансформувався в тому числі через несприятливий погодній фактор. Тому на завершення бачимо, що війна принесла складності, але аграрії в цілому, можна сказати, з ними справилися. Було питання по дизелю, працювали з коліс, але не зупинило, з палива достатньо, все так само посів відбувається. Було питання по зберіганню, аналогічно, все-таки зуміли знайти альтернативи, і зараз проблем з тим, що щось псується через відсутність зберігання, немає. І основне, щоб далі продовжував ефективно працювати експорт. Дякую.
Готовий відповісти на питання в разі наявності.
Пане Тарасе, щодо експорту, ви сказали, що ми зібрали в цьому году 67, в цьому році 67 тисяч тонн врожаю. Скільки з нього піде на експорт і скільки залишиться для внутрішнього споживача?
Ми зібрали 67 мільйонів тонн. Так. Внутрішнє споживання зернових і олійних ми оцінюємо на рівні 20-22 мільйона тонн. Буде залежати, як тваринництво буде змінюватись. Тому, в принципі, мінімум 45 мільйонів тонн з цього врожаю піде на експорт, а приблизно 20-22 залишиться для внутрішнього споживання. 1/3 всередині, десь 2/3 експортується.
І чи правильно ми розуміємо, що залишки минулого року ще ми маємо, що не всі, які повинні були піти на експорт, пішли туди?
Так, був перехідні суттєві залишки, які становили по всіх типах продукції близько 20 мільйонів тонн. З них вже багато також було експортовано. Ми очікуємо, що приблизно на кінець вересня, початок жовтня вже більші залишки, в тому числі які були сформовані в портах, будуть експортовані і більшу частку вже з жовтня почне займати в експорті новий урожай.
Ми розуміємо, що виклик, який зараз стане перед вами, це зберігання дійсно врожаю. Як будете вирішувати цю проблему? Ми знаємо, що плани були завести так звані рукави, в яких зберігатиметься зерно. Чи вже запрацювала ця система?
Плани були, є, і вони на етапі реалізації. Тут є два аспекти. Ми бачимо, що частково завезли відповідні потужності по тимчасовому зберіганню приватний сектор самостійно. І також під патронатом ФАО планується доставити близько 6 мільйонів тонн зберігання. Безпосередньо деталі по тому, як кількість рукавів на ці 6 мільйонів тонн буде розподілятися, ми представимо спільно з колегами до кінця цього тижня, але об'єм уже зафіксований, в ньому можна говорити. Ну і безпосередньо видача, розподіл цих рукавів планується кінець жовтня, початок листопада. Що скільки ці рукави, перш за все, націлені на кукурудзу, а ми її почнемо тільки активно збирати з середини жовтня, тому воно якраз попаде в сезон активного збору кукурузи і можна буде відразу після отримання їх і використовувати, закладати туди зерно.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Добрий день, Валерія Дреманджиєва, телеканал «Рада». Маю до вас питання з приводу загалом жнив на окупованих територіях. Чи якось регулюється питання, чи є у нас, Україна має дані про те, скільки там врожаю було, чи вивозять його на територію Російської Федерації? Ми знаємо, що таке є там такі випадки, що через Крим вивозять. Загалом про ситуацію на окупованих територіях.
Тут є два фактори. Нашим таким Джерелом інформації більш масштабним може бути тільки супутникові знімки, тому що навіть отримуючи, тут питання є верифікації, якщо вона просто передається людьми чи там тимчасовою неофіційною владою звідти. Якщо ми дивимося на супутникові знімки, що ми бачимо? Перше, що там не відбувався масовий сів ярих культур. Тому озимі, звісно, вони були посіяні ще осінню минулого року. Вони в більшості були в гарному стані, вирощені. На жаль, бачимо, певний відсоток був спалений, ну, просто знищений, але решта зібрано. Ярих посіву майже не було, тобто буквально там, ну, в рази менше, ніж класичний рік. Тому зараз наголос ми говоримо про збір озимих. Дійсно, більшість врожаю було зібрано. Ми рекомендували, передаючи через профільні асоціації, щоб максимально аграрії, збираючи, не везли це збіжжя на великі масштабні елеватори, де досить легко, на жаль, силою просто вкрасти чи забрати, а зберігали в себе максимально в різних місцях, в таким напольним, в тому числі, методом. Тому таких фактів масових, як було з врожаєм минулого року, де просто на елеваторі 20, 30, 50 тисяч тонн забирали фізично, поки що не фіксували по-новому, тому що туди не везли. Тоді вже урожай там був на елеваторах, просто приходили зброю і забирали. І ми тоді давали інформацію, що по попередньому врожаю оцінюється близько 550-600 тисяч тонн вкрадених. По-новому таких масштабних не зафіксовано. На жаль, є поодиночні випадки, там, де в людей є змога повідомити про те, що знову ж під примусом забирається, але масових таких ні. Надіємося, що так, як відбулося на Харківщині, де деокупація фактично дозволила таки вберегти цей врожай, зібраний в липні-серпні, його не встигли вкрасти, що буде аналогічна ситуація на інших територіях завдяки Збройним силам України. І посів озимих поки що не відбувається на окупованих територіях, але і по агрономічному календарю масово посів він мав би починатися там з 20-х числах вересня інше. Тому тут знову залежатиме перш за все від успіхів Збройних сил України, якщо Харківщина, і в швидкості де розмінування. Тому що бачимо, що на Харківщині є деокупація, можна по календарю ще навіть в принципі місяць до 20 жовтня сіяти, але дуже велика забрудненість і мінування. Там зараз всі ресурси сконцентровані, ціль держави максимум розмінувати, щоб все-таки встигнути посіяти озимі культури.
Ще питання?
Скажіть, будь ласка, Укрінформ, скажіть, будь ласка, скільки врожаю було втрачено, за вашими оцінками, на тих полях, де вже він був вирощений? Ну, ми бачили, як горіли поля, як обстрілювали. Є такі оцінки з вашого боку? Скільки ми недоотримали врожаю?
Ну, в цілому, якщо ми подивимося на ті площі, які були посіяні, перш за все, з озимих культур, то ми оцінювали, що на них можна було б зібрати близько 10 мільйонів тонн. На всі. Звісно, що не вся була спалена, близько 10 мільйонів тонн – це те, що на тимчасово окупованій території, де може бути різна доля цього врожаю. Десь спалено, десь вкрадено, інше. Це до 10 мільйонів тонн. Якщо ми дивимося на те, що вже зафіксовано через супутники, то це наразі приблизно 5%. Але це те, що зафіксовано. Тобто це мінімум все рівно 500 тисяч тонн потенційного врожаю. Так. Що з іншим, ну, в кінцеву верифікацію ми бачимо, що зібрано, але дійсно не на елеваторах центральних, воно максимально сховано. І тут вже кінцеві цифри зможемо зафіксувати тільки по факту деокупації, тоді вже оцінки реальної ситуації на місці.
Ще питання? Щодо гречки, пане Тарасе, ви сказали, що вперше ми отримаємо врожай, який повністю задовольнить нашого внутрішнього споживача. Чи відчує наш споживач по ціні таку, скажімо так, що ми цю потребу задовільняємо? Тому що розуміємо, що, мабуть, це такий продукт, який дуже швидко росте в ціні і дуже це турбує наших українців.
Відчують. Наразі, щоб сам цикл від старту збору до того, що споживач отримає на полиці, все рівно займає 1,5-2 місяці. Якщо сьогодні комбайни молотять, поки воно збереться, просіється, очиститься, посушиться, зафасується, прийде розподільчі центри до магазина, це 1,5-2 місяці. Тому, звісно, що оскільки збір завершиться гречки десь до середини жовтня, так максимально ефект буде зрозумілий тільки там листопад-грудень. Але навіть той факт, що вже бачить, який прогноз, 1/3 намолочена, який вже на ціну впливає. Тобто вона ще залишається високою, але ми вже маємо за тиждень мінус 5,5 гривень на кілограмі. Тому воно однозначно піде вниз, просто коли тільки масово піде цей продукт, споживач відчує. Зараз вже почав відчувати. Звісно, що ми рекомендуємо, немає змісту запасатися, зараз купувати, поки ще висока ціна, суто скільки треба споживання, але треба пам'ятати, що завжди є мінімальна ціна, потім вона буде зростати, бо будуть витрати на зберігання. Мінімальна ціна – це буде листопад-грудень. Це той період, коли можна буде за потреби, ну, її достатньо, дефіциту не буде, але якщо є можливість десь зберігати, за потребу, в тому числі сформувати запас.
Я дякую вам, дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Дякую вам, шановні колеги.
Дякую вам.
Нагадаю, наш наступний ефір відбудеться о 12-й, і ми будемо говорити про стабілізацію валютного ринку, про курс гривні з заступником голови Ради Національного банку України. Тож залишайтеся з нами.